Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом і та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє. <clears throat> Дорогі брати і сестри, вчора ми чули про Симеона, сьогодні чуємо про Анну. Подія та сама, після днів очищення Йосип, Марія приносять дитятко Ісуса на обрізання, як це було у євреїв заведено, і зустрічають цих святих людей. Вчора ми, власне, говорили про Симеона, сьогодні говоримо про Анну. І в постаті цих двох літніх людей ми бачимо, власне, дідусів і бабусів. Ем, важко переоцінити. Ем, складно навіть описати це велетенське завдання, яке стоїть на старшому поколінні в плані виховання. Багато хто з нас може цим поділитися. Якщо ви передивилися всі наші відео, їх було трошки більше, ніж сто штук, коли ми записали про історії покликань, вже кілька років тому. Думаю, що ви дивилися, то там майже кожен священик чи монахиня, описуючи свою власну особисту історію, розповідав про те, що його чи її до віри привела бабуся або батьки. Але дуже часто згадувалося саме про старше покоління.
Цей феномен є незвичним, і тут ми можемо побачити певну таку, ну, щоб пробувати якось в цьому розібратися, чому так стається. Можливо, саме через те, що батьки в силу своєї ще молодості, тому що батьки, як правило, це молоді люди, як правило, енергійні, як правило, зайняті дуже багатьма різними справами, можливо, також і іншими дітьми, можливо, зароблянням грошей, можливо, там зводженням кінців з кінцями. Є різні ситуації, дуже різні. А от саме на релігійне виховання багатьох батьків просто не вистачало. Можливо, теж, якщо говорити, от, наприклад, про моє, про наше покоління, то, то ще був такий час, коли релігія переслідувалася. Сучасні діти, коли це чують, <laughs> вони дивуються. Я пам'ятаю, як якось влітку сиділи в колі сім'ї, розповідали, як воно там було колись. І, пам'ятаю, розповідав одній з молодших своїх племінниць, у мене їх п'ятеро, про те, якими були початки дев'яностих. <laughs> І так пам'ятаю її здивування. Вона так дивувалася там про ту інфляцію, про, про ті купони, от про ту ситуацію, яка тоді була. І дивіться, що <clears throat> насправді зараз вже багато людей і не пам'ятають, що ті самі релігійні переслідування тоді були взагалі, мали місце. А вони були. І, дорогі друзі, ми з вами мали би собі пригадувати, що насправді дуже багатьох людей до тями привели саме дідусі-бабусі. Сьогодні, згадуючи саме цю пророчицю Анну, ми згадуємо про всіх тих людей і віддаємо їм шану. Згадуючи про само ім'я, я думаю, що ви знаєте цей факт, але коли є такі різні тести чи опитування, яке ім'я є найпоширенішим по світі. І я, чесно кажучи, особисто думав, що це ім'я Марія. А виявляється, ні. Виявляється, найпоширеніше ім'я в різних мовах світу – це саме Анна. Анна від єврейського Ханна, в різних варіаціях Ганна, Анна, Гануся, Гандзя і багато-багато різних видозмін цього ж самого імені в народній мові звучить. І ми розуміємо так, що, напевно, ці біблійні імена на весь світ, як ми його називаємо, західний або цивілізований, наклали дуже великий відбиток. І тут знову ж повернімося до цих бабусь, які можуть якось виховати, можуть виховати в релігійному плані. Але щоб ми з вами теж так дуже сильно не захопилися, то бабуся як може виховати до чогось доброго, так може виховати до чогось і поганого. В якості прикладу наведу вам таких дві ситуації.
не дуже приємних. Ось у нас тут є студія, а ось тут поряд є майстерня. І пам'ятаю, вже до, ну, зо три роки тому я щось там порався в майстерні, щось робив для студії, власне. Е, щось там з деревом. І тут чую за вікном, щось там бабуся шепче. Е, щось вона шепоче, до кого не знаю, але цей шепіт мене так насторожив. Ну, хоч машини їздять і так шумно, але <laughs> це шепотіння було таким дуже цікавим. Я так через вікно виглядаю, дивлюся, стоїть бабуся, яка е, каже своїй онучці щось типу такого, що давай тихенько набирай, поки ніхто не бачить. Е, а це пісок, який ми використовували тут в наших там будовах, ремонті. Е, наш пісок. Е, я кажу, добрий день, а що це ви робите? А вона там щось, та жінка почала щось там розказувати. Я кажу, то може б ви спиталися, чи що? Ну, та жінка почала сваритися, а що таке, що ви чіпляєтеся, вам що піску жалко, там і так далі. Потім, до слова кажучи, той пісок ми в вікна ставили в перші дні війни, коли ховалися в напів в підвальному приміщенні, ну і боялися, власне, щоб там нас склом не закидало. Ну, це так вже до слова кажучи. І мені так дивно було, знаєте, і чудернацько, що ну, та сама бабуся могла би сказати там, о, добрий день, знаєте, нам там, не знаю, там для е, квіток, хоча я не знаю, чи цей пісок підходить для квіток, чесно кажучи. Е, чи ще там для чогось, не знаю, там треба, наприклад, дозвольте, наприклад, або щось в цьому роді. Ні, так тихенько, а потім, як я звернув увагу, та жінка почала лаятися. Ну і це було так неприємно. І уявіть собі, чого навчиться ця онучка від такої бабусі. Що поки не бачать, можна вкрасти. Що якщо вам звернуть увагу, потрібно матюкати <laughs> ну, власника. Якось так. Ну, якось так. Ну, не знаю, якби сказала, о, це ваш, вибачте, там, не знаю, не знали кого спитатися, там, <laughs> не знаю, там, ви не проти, чи або там дозвольте, або ще якось в цьому роді щось. Ну, дивіться, там ж не питання в, в тому відрі і піску було абсолютно, питання в підході самому. Я думаю, ви це розумієте. Або інша ситуація. Ця ситуація сталася вже, не знаю, років з двадцять тому. Е, був я, когось проводжав на, на автобус в парафію, в якій я служив, райцентр. І провів я людину на автобус. Е, і тут дивлюся, <laughs> з дверей автобуса, саме з дверей, вилітає обгортка е, від морозива.
Це називають папірчик, хоча фактично там паперу вже давно немає, це целофаночка така, ну, але називається папірчик. Ну і вилітає цей десь там, ну, ледь не мені в обличчя. <laughs> Я загулькую в, в той автобус і кажу там, вибачте, у вас щось випало. І тут бабуся, а це бабуся сиділа з онуком, і чи бабуся сама викинула, чи той онучок викинув. Як та бабуся починає мене сварити на весь той автобус, що от ви такий безсовісний, а що вам мішає, а дитина викинула, а кому яке діло, прибиральники прийдуть та й приберуть. І знаєте, ну питання не тільки в тому, щоб ми поважали роботу прибиральників е- і не кидали там, не знаю, ні папірчика, ні окурка якогось, ні чогось іншого десь. Е- питання не тільки в цьому, <laughs> питання в тому, що чого навчиться ця дитина? Е- а ця дитина отримає дуже потужний урок в своєму житті, що якщо в тебе достатньо широко відкривається рот, і якщо ти можеш змерзити, зматюкати, злаяти абсолютно першого зустрічного, і якщо ти зробиш це дуже самовпевнено, то в принципі тобі море по коліна. І ти можеш все, тобі дозволено в цьому житті все. Дуже неприємна ситуація. <clears throat> І це, ну, найнеприємніше, що це, ну, наприклад, вітром могло здути. Ну, от людина щось несе, не знаю, там якісь серветки здуло, чи ще там щось, сміття якесь людина хотіла викинути, і в неї щось там здуло. Ну, буває таке, випадково. Але тут ні. Тут <laughs> якраз таки вона, та жінка зарядила так, такими хвацькими словечками на мою адресу, що яке вам діло, дитина викинула, що ви від дитини хочете. Так я не від дитини хочу, я розумію, що дитина не знає, що дитина не вміє. Я від вас, шановна пані, хочу, щоб ви поганого дитину не вчили і, ну, <laughs> таким от чином себе не поводили. І дивіться, знову ж ми так часто кажемо цю фразу, що ось там мудрість приходить з роками. А я повторюю завжди в цьому випадку, що інколи роки приходять самі. Інколи мудрішою набагато може бути людина молодша, а старша може бути не такою мудрою, на жаль. Пригадайте ситуацію, можливо, я вже наводив її в приклад теж, яка була нещодавно, коли дівчинка десь чи то у Франківську, де то було, хотіла собі поскакати на скакалочці. Ну і діти повинні гуляти на дворі, повинні не сидіти в телевізорах, смартфонах, планшетах. Вони повинні якось фізично займатися, це нормально для дітей, так має бути. <laughs> Дитина, якщо сіла маком і сидить, ну це або заснула, або, ну, хворенька, на жаль.
Тому, коли діти бігають, ну це нормально для дітей, так воно має бути. І тут та жінка починає сваритися. Ні, а ти тут на цій скакалці не скачи, ти скачи де-інде, і взагалі не скачи, а ти там, як до старших говориш. Хоча в тому відео та дівчинка чи дів, ну там, ну видно, що їй там небагато років зовсім, не знаю, біля десяти чи скільки. Вона досить увічливо е, розмовляла з тою старшою пані. Е, і дивіться, <laughs> знову ж ми коли кажемо, що ось може навчити старше покоління або щось, е, яка це зараз молодь, що молодь е, така неправильна, недобра. Е, друзі, дуже багато залежить від ситуації. Інколи вік може нічого не вирішувати. Інколи, так як ось в цих ситуаціях, яких я навів, старші люди можуть навчити поганому, і старші люди можуть дати поганий приклад. І, е, на жаль, але я хотів би бути оптимістом, і коли я наводжу ці погані приклади, я їх наводжу лише для того, щоб підкреслити хороші приклади, коли саме е, бабусі вчать ввічливості, коли е, там старше покоління вчить чесності, коли люди вчать, як звертатися до інших, там, не знаю, чи і старших, і незнайомих, і знайомих людей. Е, від цього прикладу старшого особливо покоління насправді дуже багато залежить. А тим більше залежить от саме релігійне виховання. І тут я ж знову, ну вибачте, сьогодні такі <laughs> болючі речі порушую, тут знову ж таки не плекаємо зайвих ілюзій. <clears throat> Як дуже часто, я вам вже також про це розказував і не раз, десь там не одна бабуся чи мама каже, отче, що таке сталося, як так, онучок там чи онучка ходила з бабусею до храму, ходили, молилися, так дитинка ручки гарно складали, а потім дитинка підросла і перестала ходити. По-перше, честь і хвала таким бабусям, які тих дітей водять до храму. Тому що коли водять до храму, наприклад, батьки, а ще раз, батьки, як правило, це люди молоді, які можуть, по-перше, догнати ту дитину, а це непросто, які можуть носити ту дитину, а це також непросто, це не просто підняти ту дитину, це її носити годинами, там ще й похитуючи. Це <laughs> неабияке фізичне заняття, будьмо щирі. Е, так от, а бабусі вже не можуть ані догнати, ані колесати, ані встигнути за тими дітками. І тому, коли попри вік ці бабусі, чи навіть вже там прабабусі навіть, беруть тих діток до храму, честь їм і хвала за це. <clears throat> Ну, насправді, абсолютно без перебільшення, велика їм за це повага. Е, але будьмо реалістами, що діти все рівно будуть робити те, що роблять їхні Батьки. Тому, скільки б бабуся з дідусем не водили на службу, це добре, це прекрасно, це чудово, це похвально, але все рівно дитина буде робити так, як робить, як правило, тато з мамою, а основному, як робить тато. Тому, як би не старалися дідусь і бабуся, все рівно результат йде від тата. Будьмо реалістами і не плекаймо ілюзій, але водити, звісно, треба. І тут я би не хотів, щоб ви сказали, знаєте, так як я пам'ятаю, у мене в семінарії був конфлікт з деякими моїми однокурсниками. У нас були такі світоглядні різниці в, в час перед здачею якогось іспиту. Іспитів було багато. За всю семінарію їх там щось було під сто шістдесят предметів різних взагалі. сто п'ятдесят шість, якось так. І пам'ятаю завжди, я хотів перед іспитом повторити, повторити вже за якимось надцятим разом ті свої тези, пригадати, відсвіжити в пам'яті, тому що я тоді впевненіше себе почував на таких іспитах. Натомість деякі мої товариші, вони казали, що а, там, не наївся, то не налижешся. Ну, по-перше, я їв, я вчився, <laughs> я хотів здати той іспит і боявся, щоб мене не поперли з семінарії за неуспішність. А такі випадки були в нашій семінарії. І тому я хотів вчитися і хотів здати. А по-друге, там, ну, навіть якщо просто повторити також, то це потрібно, тому що краще здати. Так от, і я би не хотів, щоб ви ось цю мою фразу, що і так все залежить від батька, не розцінювали, що а, не наївся, то не налижешся, не варто тих дітей брати до храму, того що і так все залежить від батька, а батько там невіруючий, або там його дома просто немає, або там не практикуючий, або ще якась там річ. Дорогі друзі, ні. Навіть якщо з батьками в цьому плані не все гаразд. Звісно, сподіваюся, що ви не робите це попри волю батьків, що вони виразно забороняють цього, але тут дідусь з бабусею скажуть, ні, буде по-нашому. Ні, ну, звісно, так робити не потрібно. Але все рівно водити, звісно, треба. І в плані виховання, і в плані взагалі християнської позиції, вже перейдемо далі, в цій проповіді сьогоднішнє перше читання є просто неймов... подає нам неймовірний текст. Перший лист Йоанна, апостола, починає переповідати по черзі вплив на різні покоління. І тут, читаючи про те, що є таке покоління, таке покоління, таке і таке, одразу пригадується така Важлива і базова справа. Роки минають дуже швидко. Е, і ми з вами, <laughs> коли дивимося там, що, от, наприклад, там діти до трьох років, як правило, ростуть дуже швидко, ми кажемо, ой, там діти швидко ростуть. Так, але також і наше життя дуже швидко минає. Останніх десять років дуже швидко минули. Останні два роки дуже швидко минули. Е, час минає. Час е, дуже стрімкий. Тому потрібно встигнути зробити правильні речі і не робити неправильних речей, які слід було би виправляти. Зачитаю цей фрагмент. Пишу вам, батьки, пишу вам, дітоньки, вам прощено гріхи заради імені Ісуса Христа. Пишу вам, батьки, ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, ви перемогли лукавого. І теж дивіться, що ну, юнаки – це вже не діти. І як важливо, щоб і батьки, і дідусі з бабусями в своєму виховному впливі могли так вплинути на дітей, щоб тоді, коли вони доростуть до цього юнацького віку, коли буде цей перехідний час, змогли уникнути цих небезпек, які їх чекають. Небезпек, пов'язаних з кризою авторитетів, небезпек, пов'язаних з е, тим самим доступом до порнографії, небезпек, пов'язаних з тими самими компаніями, які до чогось доброго не приведуть, небезпек з невмінням використати свого часу і невмінням е, спілкуватися з іншими людьми, і ровесниками, і старшими, і так далі. Це гігантське завдання, але то, що буде, умовно кажучи, штормити кожного підлітка, це факт. Але чим більше батьки вкладуть цю дитину до перехідного періоду, тим краще пройде цей час перехідний. Пізно вже пити боржомі, коли нирки відмовили, як каже ось ця приказка. І пізно вже займатися підлітком, <laughs> коли ви ним не займалися, коли він був дитиною. Тому що цей час безповоротно втрачений. Тому так, спершу дітоньки, а потім вже юнаки. Написав вам, діти, ви пізнали Отця, написав вам батьки, ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас. Як важливо, щоб в цих юнацьких серцях, умах знаходилося Боже Слово, була катехізація, щоб був тато, була мама, ну або вже дідусі, бабуся, які поведуть на ту катехізацію, розкажуть, заохотять, спонукають. Я можу зараз спостерігати ось таку картину, і так само про це розповідає дуже багато священиків, про те, як Часто батьки переживають, щоб дитина десь там в якусь художню школу ходила, на якусь там спортивну секцію, десь там якийсь вокал, десь ще якісь там різноманітні гуртки. Натомість часом це буває коштом катехізації. Ну там, ну це ж спорт, це ж важливіше. Е, ні, це важливо, але не важливіше. Важливіше дбати про душу. І плоди ось цього виховання ви будете бачити не зараз, а через, можливо, років п'ятнадцять або й двадцять. Не зараз. Е, це буде не швидкий результат, але потрібно в це вкладати. Е, тут, розповідаючи про ці плоди, так мені крутиться зараз на язиці приклад, хотів його десь лишити на наступну службу, але краще сьогодні, бо потім забудеться, я себе знаю. Свого часу, я пам'ятаю, наш духовний отець мене і ще інших двох моїх однокурсників забирав до себе до Польщі. Ми вчилися в Україні, але всі наші викладачі були поляками. І він нас завіз в свою семінарію, показати її. Це була нова семінарія. Ми ще чули відголоски від їхніх товаришів, священиків про те, що от ми ще вчилися в старій, яка була там тісною, незручною, невигідною. А от зараз ці семінаристи вчаться вже в нових стінах, в просторій семінарії. І справді ми бачили ту стару семінарію, місто польське Щедльце, в якій потім було їхнє місцеве радіо, здається, католицьке, радіо Подляшшя, якось так. Натомість нова семінарія справді вже виглядала як такий великий маєток поза містом, така велика резиденція, видно було, що там широкі коридори, великі зручні класи там і так далі, і так далі. І е, розказали історію, а звідки ж взялися гроші на цю семінарію. Тому що, ну, насправді це дуже грубі гроші, дуже великі. Побудувати щось таке на там кілька сотень семінаристів, які там і навчаються, і проживають, і, і так далі. Е, історія неймовірна. Е, один з священиків багато років тому, там, не знаю, там, хай буде вісімдесят років перед будівлею тієї семінарії, поїхав у Штати, тому що тоді, в той час, з різних частин світу люди їхали в Сполучені Штати, ну, їхали того, що там шукали нового життя. І з тими людьми їхали також часто священики, тому що, щоб тим людям було кому служити. І по сьогодні ми знаємо, що в Сполучених Штатах є дуже велика там українська діаспора, польська діаспора. Так от, той священик Коли він там, наприклад, мав якісь свої заощадження невеликі, він е, не знав, куди їх діти, йому порадили інвестувати в якісь акції якоїсь там фірми. І він там в якусь там фірму вклав. Минули роки, і з'ясувалося, що він там не цікавився сильно тими акціями, е, яких купив свого часу багато. Е, вони коштували тоді дешево. Виявилося, що та фірма, яка займалася там, не знаю чим, хай буде нафтою, я вже не пригадаю чим точно, е, та фільм, фірма дуже сильно розвинулася за там десятки років. Е, і цей священник немало небагато мав там тих кілька мільйонів доларів на своєму рахунку з тих акцій. І він написав заповіт і передав на свою дієцезію саме ці гроші там на будівлю семінарії, бо пам'ятав, що він вчився в досить скромних умовах. І на ці гроші було побудовано. І дивіться ще раз, от я розповідаючи вам про виховання, розповідаючи ось ці різні приклади, наводжу ці приклади саме до того, що ми вкладаємо спершу, от, ну, якась дрібничка, що там ти скажеш тій дитині, чи що ти її там заохотиш. Це ж дрібниця. Але ця дрібниця принесе плід через десятки років. Я дуже тішуся, та що тішуся, навіть пишаюся тим, що от я на реколекціях чи в своїх відео заохочую там до різних речей батьків, дідусів, бабусь, і ось нещодавно мені написала наша глядачка, що ось ви рекомендували дітям читати книги, і от я читаю і дуже з цього тішуся. І ну, я щасливий, що ці мої повчання, проповіді комусь приносять користь, і дай Бог, щоб ця користь помножилася там в мільйон разів, тому що це ж ми говоримо не тільки про ваших дітей, це ж будуть і онуки, і правонуки, і прапраправонуки. І це добро, воно буде множитися, воно буде збільшуватися. Але далі не можу відмовити собі в задоволенні не процитувати ще наступні рядки сьогоднішнього читання. Е, ще раз, юнаки ви сильні, і Боже Слово у вас перебуває, і ви перемогли лукавого. Величезне завдання, як зробити, щоб в житті, в душах молодого покоління лукавий не переміг. А тут розповідається, як це робити. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця, адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя цього життя. Це не від, не від Отця, а від світу.
Ми, як християни, особливо в теперішній час великої такої турбулентності для церкви, повинні ставити собі часто таке питання, чи ми те, що робимо, чи те, чим займаємося, чи воно від Бога, чи воно від світу. Тому що зараз, особливо навіть в церкві, на жаль, можна часто почути таке, що от ми це робимо, тому що потрібно робити таке там оновлення, чи потрібно йти в ногу з часом. Це не церква має йти в ногу з часом. Це церква, вивчена Євангелієм, змінює цивілізацію і формує цей час. Воно зовсім інакше має працювати. І дуже часто, коли різні люди кажуть, що там потрібно бути сучасним, чи йти в ногу з часом, чи ще якісь інші речі кажуть, то, друзі, йдеться не про що інше, про те, що просто перестати бути Христовими, перестати бути Божими, перестати бути вірними Богові, а почати жити зі світом і такими самими, як світ. Ну, називатися церквою, називатися, що ми там побожні, віруючі, але насправді робити так само, як роблять невіруючі. Хай нас Бог від цього боронить. Вам, всім, хто мене сьогодні слухав, а особливо усім, хто має не тільки своїх діток, а навіть вже і онуків, хай Господь Бог щедро благословляє на цю велику місію виховання і вкладання в майбутнє. Амінь.